Завершуємо робочий тиждень разом. десяте травня, вже вісімсот сьомий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю! Вони пережили пожежу і все ще чекають на квартири. На місці старих двоповерхівок по вулиці двадцять дев'ятого вересня може з'явитися нова багатоповерхівка. У Кременчуцькій громаді моніторять тендерні пропозиції у межах діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність. Що нового?». Їх подвиг перед країною і українцями не забуто. Родинам полеглих кременчуцьких військових вручили посмертні нагороди. двадцять шостого квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Іллічов. У полеглого воїна залишилася мати. Наша знімальна група сьогодні побувала на прощальній церемонії.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Іллічовим Олександром Вікторовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, працював на Крюківському вагонобудівному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс навчання та зарекомендувавши себе в своєму підрозділі, займав посаду командир першого відділення третього взводу піхотної роти. Під час штурмових дій противника загинув двадцять шостого квітня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Нетайлове Покровського району Донецької області.
Мы вместе работали на вагонном заводе очень много лет. Это очень хороший и друг, и работник, и кругом всегда придет на выручку. Перед этим видел его, в Польшу собирался. Но
Війна не дала.
Війна не дала, і він каже: "Я должен быть тут до конца". Ну, так случилось, мы скорбим все.
Це була дуже порядна, дуже чесна, дуже е, свободолюбива, любила дуже сильно природу ця людина. Вона вміла все. І, і риболов був хороший, і грибник хороший. Він завжди повчав і риба яка, і гриби які. І мені дуже жалко цю людину. Саша був дуже веселий. Він з усіма сусідами був доброзичливий. Царство йому небесне, хай земля йому буде пухом, хай завжди світить сонечко на йому, на його могилки, щоб йому було там завжди тепло. Ми його всі дуже-дуже любимо і будемо пам'ятати все життя.
Україна втрачає своїх героїв, а от пам'ять про них залишається навічно у серцях рідних та близьких. Аби нагадати, що відважний подвиг добровольців, які стали на захист своєї батьківщини у найтемніші часи, не забутий, родинам полеглих військових сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації вручили посмертні нагороди. Відзнаки президента України, а саме орден за мужність третього ступеня, отримали рідні чотирьох загиблих захисників з Кременчука.
Я вам дуже дякую, співчуваю, і я сподіваюся на те, що перемога буде за нами.
Четверо захисників з такими різними історіями, втім з одним прагненням стояти на захисті України. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації були відзначені нагородами. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили старшого солдата Іллю Третяка, солдата Володимира Школяра, сержанта Віталія Супруна та сержанта Павла Омельченка. Отримуючи нагороди за своїх героїв, рідні не стримували сліз. Син пані Тетяни Володимир Школяр пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. Загинув військовий у березні дві тисячі двадцять третього року поблизу Кремінної Луганської області.
Завжди остався для мене герой.
Посмертний орден за мужність вручили матері ще одного загиблого солдата Іллі Третяка. Жінка згадує, як навіть після поранення її син поспішав на фронт до своїх побратимів, бо не міг інакше. Загинув Ілля у віці двадцяти двох років у вересні дві тисячі двадцять другого на Миколаївщині.
Він просто для себе не бачив іншого шляху, крім того, що Треба боронити державу.
Батько сержанта Віталія Супруна говорить, хлопець не запитував думки родини, йдучи на фронт, був відважним та відданим своїй батьківщині. Загинув герой у січні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині.
Для батьків кожного своя дитина саме лучша.
Родина сержанта Павла Омельченка теж отримала посмертний орден за мужність третього ступеня за свого героя. Військовий загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року у районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Дружина воїна розповідає, її чоловік був справжнім патріотом. Замість того, щоб ховатися від ворога, ішов йому назустріч, щоб захистити своїх.
Останній день його загибелі, ну, поранення, то ми з ним зранку поспілкувалися, і через півтора години ми ще тоді не дізналися, але вже через півтора години він отримав дуже важкі поранення, після яких він не вийшов. Не можна допустити, що ворог прийшов на нашу землю. І ще дуже велика вдячність від усіх наших сімей загиблих героїв за те, що вшановуєте наших хлопців. Для нас це дуже важливо. Звичайно, ніяка нагорода не поверне нам дітей, чоловіків, батьків. Та нам важливо знати, що про них пам'ятають, і ця пам'ять буде жити вічно.
У районній військовій адміністрації обіцяють не залишати родини героїв на призволяще зі своїми проблемами. Рідні полеглих воїнів кажуть, завжди будуть пам'ятати героїв, шанувати їх пам'ять, вірити у перемогу.
Ми продовжуємо випуск. На місці двоповерхівок по вулиці двадцять дев'ятого вересня, що біля Свято-Миколаївського собору, таки може з'явитися нова багатоповерхівка. Принаймні, відповідні рішення наближають людей ще на крок до омріяних квартир зі зручностями. Нагадаємо, мова йде про будівлі у центрі міста, в яких роками люди живуть без газу, води та звичних зручностей. Не так давно через замкнення в одному з будинків сталася пожежа. Мешканці двоповерхівок неодноразово зверталися до міської влади з тим, щоб їм допомогли вирішити проблему. На останній земельній комісії погодили надати землю в оренду об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків. Депутати наголошують, якщо нове будівництво таки розпочнуть, варто враховувати розташування під'їздів до інших висоток, а також сусідство зі Свято-Миколаївським собором, аби за звичним почерком влади історична споруда не опинилася за фасадом чергової багатоповерхівки. Біля лікарні Придніпровська ведуть будівельні роботи. Нагадаємо, раніше забудовник та О С Б Б самовільно перекрили проїзд від колишнього річкового вокзалу до лікарні. Справу навіть розглядав суд. Кременчужани скаржаться, що будівельні роботи схожі на захоплення території медзакладу. За словами ж віце-мера з питань будівництва Дмитра Кравченка, нині біля лікарняного закладу ведуть роботи з благоустрою.
Є зобов'язання, скажімо так, інвестора, який поруч розташований, що вони зараз там паркан відправили підкрасити, під, підфарбувати, підремонтувати, а територія буде лікарні визначена червоною плиткою, це територія лікарні, але, можливо, вона буде там стежка там загального користування. Окремо буде велодоріжка десь до, там, шириною два метри, і буде пішохідна доріжка, яка, ви бачите, вона зараз там будується.
Сьогодні зранку біля садочка номер двадцять дев'ять, що по вулиці Лейтенанта Покладова, просто на тротуар впала частина дерева. Інцидент вдалося зафільмувати нашій знімальній групі. Саме дерево знаходиться на території недобудови, однак небезпечне гілля нависло і на територію дошкільного навчального закладу. Вже по обіді комунальники гілля з тротуару прибрали, втім аварійне дерево прибирати не поспішають. У фокус робочої групи «Прозорість і підзвітність» потрапили закупівлі комунального підприємства Кременчуцької громади щодо ремонту зупинок громадського транспорту, благоустрою зеленої зони між житловими будинками і придбання матеріалів для проведення робіт. Загалом це шість договорів на близько сімсот тисяч гривень. Усі з однією фізичною особою-підприємцем, з яким комунальне підприємство співпрацює вже не вперше. Податківці неодноразово звертали увагу на відсутність у ФОП найманих працівників і матеріально-технічної бази для виконання робіт. Водночас для проведення ремонту і благоустрою території необхідно залучити людей, і це активна фізична праця. Яким чином підрядник самотужки зможе її виконати – риторичне питання. Крім того, податківці додали, що отримують чимало скарг від мешканців і підприємців Кременчуцької громади, що вимоги закупівель прописано саме під визначений ФОП. До наступного засідання фахівці детальніше проаналізують інформацію і нададуть висновки. На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все наше місто. Ми традиційно інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі!